Цьогоріч у Дніпрі планують заборонити штучні квіти на цвинтарях. Однак прилавки на одному з ринків міста просто забиті пластиком. Від покупців відбою немає. Хтось бере по кілька штук, дехто несе цілу купу букетів. Денис торгує штучними квітами вже понад 10 років. Каже, це можливість заробити копійку перед поминальними днями.
У тому році було слабенько, тому що була війна, але вона і зараз є. Люди боялися йти на цвинтар, бо їх залякали. А цього року краще. Нормально беруть квіти і ті ж самі. Багато беруть.
Обурюється, що поминальну атрибутику планують заборонити.
А як вони у людей будуть? Забирати чи як? Сказали, що це пластик, а ця квіточка з ганчірки зроблена. Який це пластик?
Дніпряни ж діляться на два табори. Хтось купує штучне,
Вони довше, гарні і довше простоять. Ну а живі – так, вони гарні, але вони ж недовговічні.
Штучні тому, що вони довго стоять і мороки ніякої з ними немає, і красиво.
а хтось віддає перевагу живим квітам і підтримує повну заборону пластикових.
Маю можливість купити живі квіти. І таке моя думка, що квіти живі, вони радують і нас, і вмерлих. А не живі – це замусорює.
Мені більше подобаються, звичайно, живі квіти. Поклав, і нехай це буде день-два. Все-таки хочеться не тільки мертве з мертвим, а хочеться живе, аби була данина живому.
По-перше, це не шкодить екології, не залишає після себе, скажімо так, сміття.
З цим погоджуються і екологи, бо ж інколи штучні квіти спалюють.
Виділяються як, умовно кажучи, там такі традиційні речовини, як діоксид азоту, як сірка, так і діоксини, складові пластику, які є дуже шкідливими для нашої дихальної системи. Ці речовини додатково можуть спричиняти виникнення онкологічних захворювань і інших розладів, як крові, так і взагалі знижувати наш імунітет.
Аби уникнути засмічення цвинтарів штучними квітами, вже зо 5 років міська рада проводить рейди ринками. Порушників завжди вистачає.
Під час рейду було виявлено два факти стихійної торгівлі пластиковою атрибутикою. За зазначеними фактами було складено два адміністративні протоколи, які загрожують накладенням штрафа від 340 гривень до 1700 гривень.
Тільки у квітні комунальники вивезли з кладовищ понад 4 тисячі тонн штучних квітів і вінків. Їх утилізують на полігоні. Після поминальних днів пластикового сміття стане ще більше.
Ми кожен рік приблизно вивозимо лише штучних квітів та вінків приблизно 300-350 вантажівок. У нас буде рішення виконкому міської ради, на яким буде заборонено заносити на територію кладовищ штучні квіти.
Також у Дніпрі планують встановити контейнери на цвинтарях, аби комунальники змогли вивезти весь пластиковий непотріб. Альбіна Гриненко, Денис Єлисавенко та Сергій Гончар. Новини 11 каналу.